Привіт всім, хто думає зайнятися часником і розраховує на те, що будуть постійно гроші, мільйони зароблю, все нормально. Та згадав такі слова, кум приїжджає, мені допомагає з часником інколи. От у нього фраза така була класна про часник. Коли приїжджає, я вже на городі, збираємо часник. Він приїжджає і каже: "Ого, я думав, не так бізнесмени виглядають, як ти. А я чорний, замазаний, бля, в пилі такий, з трактора вилазив. Ну, заморився, як завжди." Він каже: "Ого, не так бізнесмени повинні виглядати. А то наче й гроші є, наче й щось заробляєш, а як чорт в тому колесі бігаєш, бігаєш, чорний, як чорт той, бляха, і все. І ні гроші, <laughs> ні хіра, одні мозолі і спина болить, і все. Чим відрізняється часниковод від звичайного фермера? У фермера звичайного там в носках пшениця десь валяється, в кармані насіння десь лежить, а в мене йшов ось така однозубочка. Там десь в машині випала, там десь знайшов куртку, кинув куртку, осінню не одягав. Ось потеплішало, одягнув осінню куртку і знайшов. Ось така однозубочка гарнесенька лежала. Не висаджена.